Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні трошки дискуємо. Тут з весни не можна було посіяти, було мокро. Ну і ми його так залишили, бо і вода тут стояла, і все. Ну, в общем, було мокро. Зараз вже заросло бур'яном. Ну і щоб воно не сильно так вже це вчора раз ми його задіскували, але коли вже дискували, йшов дощ. Ну, от так вийшло. Але як не є, то все одно воно примнялося трохи. Сьогодні погода. І так як треба буде відчепити диски, можна було б ще якийсь день-два почекати, але треба трактора, треба буде бочку чіпляти, прискати, то треба буде диски відчіпляти. Тому щоб не тягатися з ними раз за разом, то сьогодні вже другий слід пройдемо та відчіпимо її вже. Хай воно собі тут, як буде, так вже буде. Ну, ось так в другий слід виходить. Трошки щось посохне, щось почне рости, будемо ще дискувати. Ну, якось до осені вже воно має бути так. А там осінню будемо бачити, яка буде осінь і що ми будемо тут робити. Чи буде тут сухо, чи буде знов мокро. Ходить так раз біля разу, не займає тут ніде нічого, бо тут воно таке бітком нерівне, то потім його купувати, то байдуже. Так хай пройде. Та й.
Та, трошки ці диски якби і залегкі, щоб отак робити. А якщо їхати з ними, то так трохи і мах в них просто трохи завеликий, то трошки трактором матлошить. Але нічого, як не є, ну щось трошки якусь роботу роблять. Да, нема катка. Ну, нема то й нема, ну а що? Не все зразу. Колись купимо катка, а ні зробимо. Поки нема, буде так. Отак ходить шостою повишеною. Так ми не зробили тієї труби на вихлопну. Мусимо їздити поки так, бо по-другому не виходить. Працювати треба. Як не одне, то друге. І через то так, так є. Ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. Ну, так, бачите, я ж кажу, йшов дощ, то ми його тут так трохи примняли. Ну, метровий бур'ян був, то тут сильно воно теж так за один слід нічого не дасть. Ось навіть ще й трошки підбуксовував. Мокровато. Ну, а це соя. Було сухо, не росла. Зараз пішли дощі, почала соя рости. Ну і в цій сої бачите, що робиться. Яка сосонка. Чим хоч її виведе цю сосонку.
Тут було тако п'яте через десяте ця соя. Ну, зараз трошки почала відходити, почала проростати. А то було аж прийдеш, подивишся, а тут голо. Ну, сосонка, ну, куди ти її? Не бере її раундап, не хоче брати. Ну, от серед поля така халепа. Тут на цьому полі зроблена меліорація. Ну, тут круги були, але ось їх видно. Давним-давно звідси попросив. Така земля тут трохи глейовата, не сильно розсипається, але яка є, що не зробиш. Ну, ось так. Передіскуємо його, та й хай сохне. Добре, друзі, дякую всім, що переглядаєте мій канал, підписуєтесь, коментуєте. Всім миру, здоров'я, гарних врожаїв. До зустрічі!